Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святого священномученика Макарія, митрополита Київського, його ж і пам'ять нині святкуємо, святої великомучениці Варвари, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, святих і праведних богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Преосвященні архіпастирі, всечесні отці, дорогі браття і сестри, поздоровляю вас з нашим київським святом на честь святого священномученика Макарія, митрополита Київського. Святий священномученик Макарій жив теж в складний час, коли на наших землях теж гуляли окупанти, татари. І керувати церквою в той час було тяжко. Тим більше насувалась унія з Заходу. І тому священномученику Макарію приходилось з одного боку утверджувати православ'я у своїй пастві, а з другого боку турбуватися про свою паству, яка знаходилась в тяжких умовах. І як він В цих умовах служив Богу. Він виконував ревно свої обов'язки. Настільки ревно виконував свої обов'язки, що не побоявся смерті для того, щоб прийти в Київ у свій престольний град, на свою кафедру Київську і тут підтримати свою паству. Але не дійшов. Татари убили. Зато він сьогодні спочиває своїми мощами в кафедральному соборі міста Києва. Святитель Макарій був суровий святитель. Суровий святитель до гріхів. А гріхи в часи всякої небезпеки найбільше розповсюджуються. І тому він був тією палицею Христовою, яка утримувала і єпископів, і священників у нормах свого архіпастирського і пастирського служіння. Тому він для нас не тільки молитовник перед Богом, а він для нас приклад, як в тяжких умовах треба служити Богові. Насамперед Богові, а не своїм власним інтересам, своєму благополуччю. І оскільки він служив Богові, то Господь і прославив його. Прославив так, що мощі його нетлінними зберіг, чудеса через нього звершуються, а головне, він стоїть перед престолом Божим і молиться за свою паству. Тому будемо дякувати Богові, що Господь посилає нам таких святителів, пам'ять про їх і про їх діла ніколи не загине до другого пришестя.
І кому тяжко і не знає, як в житті поступати, дивіться на священномученика Макарія. Це насамперед стосується нас, архієреїв. Як треба? Отак треба, як він служив. Якщо будемо служити так, як він служив, то Господь і нас прославить в Царстві Небесному. А якщо не будемо йому уподібнитися, то будемо не пастирями, як Господь Ісус Христос каже, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. А я, Господь про себе говорить, пастир добрий, пастир добрий душу свою покладає за овець. І священномученик виконав в точності слова Ісуса Христа, бо поклав душу свою за паству свою. Тому це для нас приклад, якому ми повинні уподібнитися. Богу нашому слава на віки віків.
Спаси Господи.